Тарифи знову підскочать. Попри обурення лучан, у міській раді все ж затвердили підвищення цін на утримання житлових будинків та прибудинкових територій ЖЕКами. Не відчують цього лише ті мешканці, які мають субсидії. Про це сьогодні говорили луцькі чиновники під час засідання виконавчого комітету. Обговорили і луцькі світлофори, більшість з яких працюють понад 20 років і потребують ремонту, а разом з ним і чималих коштів. Однак поки що на їх експлуатацію цьогоріч виділили наполовину менше грошей з бюджету, аніж минулого року. Про які іще місцеві проблеми та радощі говорили в міській раді, розповість Вікторія Притулюк.
Спершу звіт про роботу комунального підприємства «Луцьксвітло». Справи нині там кепські, каже сам керівник установи Олександр Ковпак. Повітряні мережі потребують заміни, так як старі лінії призводять до великих витрат електроенергії. Однак фінансування на це не вистачає. Все ж, не дивлячись на такі собі фінансові труднощі, робота робиться, стверджує Олександр Ковпак.
Проведено заміну 8 і 12 кілометрів кабельної мережі і заміна 158 світильників. У 2013 році Луцька міська рада виділила 720 тисяч гривень на реконструкцію мереж зовнішнього освітлення міста Луцька. Планується замінити шафи управління, мережі, опори, світильники згідно переліку. Якщо ми в прошлому році зробили прочік об'єктів на прочік там десь мільйон, то на сьогоднішній день у мене тільки є заключений договір з Боратином на 200 тисяч, а мені загалом не вистачає мільйон 700. Так що, відповідно, я зараз позрізав всі, які є в нас можливі там надбавки, власність, бригадірські, все, щоб не допустити заборгованості по зарплаті. І от вже ми працюємо травень місяць на скороченому робочому тижні, 3 дня в тиждень.
Більшість світлофорів, що встановлені у Луцьку, вже застарілі, потребують ремонту, розповідають у мерії. Торік в місті замінили декілька світлофорів, та цьогоріч планують наразі лише один. Мовляв, грошей на всіх, як завжди, не вистачає. На капітальний ремонт світлофорів цьогоріч міська влада виділила 200 тисяч гривень. Також виконавчий комітет прийняв рішення про зміну тарифів на утримання житлових будинків. Заступник директора департаменту ЖКГ Надія Календа розповідає, діючі тарифи були затверджені ще у 2010 році. А тому причина підвищення викликана потребою збільшити заробітні плати комунальникам, а також збільшенням цін на електроенергію.
Однокімнатна квартира, ріст відбудеться десь на 20 гривень, двокімнатна на 30 гривень, трьохкімнатна на 40 і чотирьохкімнатна відповідно на 50 гривень. Тобто ці сім'ї, які мають субсидії, пільги, то вони не відчують цього збільшення.
Тож, як стверджує заступник міського голови Лариса Соколовська, середній тариф у Луцьку на утримання будинку відтепер складатиме 1 гривню 56 копійок. Однак чиновниця зауважила, що це значно менше, ніж в інших містах України. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.